Всім привіт! У цьому відео хочу представити вам свій топ програм для відновлення втрачених даних із розділів файлових систем Linux, як відновити дані з Ext4, 3 та 2. Але перед тим як почати, чекаю на ваш лайк. У більшості сучасних дистрибутивів Linux за замовчуванням використовується файлова система Ext4, так само як у попередніх дистрибутивах використовувалась файлова система Ext3, Ext2 і колись ext. Файлова система Ext2 частково видаляє інформацію про видалений файл і, зокрема, посилання на імена файлів, що робить відновлення імен файлів практично неможливим. Журнальовані файлові системи Ext3 і Ext4 виконують видалення через журнал. І результати відновлення даних із цих систем значною мірою залежать від розміру журналу та часу роботи системи після видалення файлу. Тому при втраті важливої інформації слід одразу вжити заходів, а саме припинити запис на диск, з якого були видалені дані, та знайти хорошу програму, яка допоможе їх повернути. Ми відібрали кілька найпопулярніших програм, які вам допоможуть з питанням відновлення, та провели тести. Дивіться далі, які із програм вдалося повернути втрачену інформацію з диска. Перш ніж приступити до тесту програм, давайте розберемо структуру файлової системи. Цей тип файлової системи складається із завантажувача, в якому знаходиться група блоків. На початку структури знаходиться головний суперблок, потім після суперблоку йде дескриптор груп, після якого знаходиться бітова карта блоків, потім за нею бітова карта індексних дескриптів, після якої розташована таблиця вузлів індексних дескриптів і наприкінці знаходяться наші дані. Файлова система Ext4 має вигляд бідерева, тому дані лежать у самому листі цього дерева, і щоб до них дістатися, програмі для відновлення даних потрібно пройти цей ланцюжок. Якщо видалити деякі елементи з даного ланцюжка, то утиліта може знайти шлях до даних. Далі в тесті ми спробуємо видалити деякі елементи структури файлової системи і подивитися, як справляється програма з нашого топа. У Windows переглянути вміст змінного накопичувача, флешка, зовнішній жорсткий диск файловою системою Ext4/3/2 можна лише за допомогою спеціальних утиліт або встановивши спеціальний драйвер. Програми для відновлення даних дозволять побачити такий пристрій і відновити дані з нього. Для тестів ми відібрали кілька найпопулярніших програм для відновлення даних: це Hetman Partition Recovery, RStudio, EaseUS, Recuva і Disk Drill. Після попереднього тесту довелося виключити одну із програм, оскільки їй вдалося знайти лише невелику частину файлів на диску з файловою системою Ext4, це програма Recuva. Вона показала найгірший результат, відновивши лише 20% втрачених даних, тому ми вирішили виключити її з даного тесту.
Отже, перейдемо до тестування програм. На ПК з OS Linux ми створили тестовий диск із файловою системою Ext4. Копіюємо на диск дані, наприклад, якісь фото, відео, документи. Потім видаляємо частину даних та розмонтовуємо том. Тест проводитимо на комп'ютері з OS Windows 10. Підключаємо диск з Ext4. Windows 10 не розпізнає файлову систему Ext. Після підключення диска ви побачите, що система не розпізнала пристрій і щоб використовувати диск, запропонує його відформатувати. Форматувати нічого не потрібно. Запускаємо першу утиліту Hetman Partition Recovery та скануємо диск. Як бачите, програма відображає диск, визначила файлову систему, відображає ім'я та його розмір. Спочатку спробуємо виконати швидке сканування. Результат: знайдено папки, файли. Як бачите, при такому видаленні файлів програма легко знаходить файли. Повний аналіз нам не потрібен. Це заощадило нам багато часу. Видалені дані позначені червоним хрестиком. Всі файли можна переглянути в прев'ю і всі вони доступні для відновлення. Збережено структуру диску, всі файли та папки на своїх місцях. Це значно спрощує візуальний пошук втрачених даних. Програма впоралась з поставленим завданням та успішно пройшла цей тест. Запускаємо наступну утиліту RStudio. Вона також відображає тестовий диск, визначила його файлову систему, показує ім'я та розмір. Дивимося вміст диска. Програма теж знайшла всі файли, що відображаються в попередньому перегляді, всі крім документів. Збережено структуру дисків, всі доступні для перегляду. При швидкому аналізі програма не відображає прев'ю вмісту документів. Тому спробуємо здійснити повний аналіз.
Повний аналіз показав той самий результат. Програма пройшла тест, але виникли труднощі з відображенням документів. Запускаємо наступну утиліту EaseUS Data Recovery Wizard. Програма відображає диск, його ім'я та розмір. Тип файлової системи не відображається. Скануємо диск, програма відразу починає розширене сканування. Вона відображає файли, але структура диска не збереглася, втрачено імена файлів та вони розкидані по типу в окремі папки. Скоріш за все, програма аналізує диск з допомогою глибокого аналізу, а це досить тривалий процес при великих обсягах інформації. Отже, подивимося результати. Програма знайшла всі файли, вони розкидані по папках відповідно до їх типу. Є документи, можна переглянути вміст у попередньому перегляді відео, один файл пошкоджений, фото, всі на місці. Видалені файли ніяк не помічені, незрозуміло, які з них були видалені, а які залишилися на диску. Визначити, що ці файли на місці, можна лише за їхньою кількістю. При великій кількості файлів буде важко знайти потрібні. Потрібно витратити чимало часу, щоб їх всіх перегортати. Програма впоралась з завданням, не вдалося відновити одне відео. Наступна на черзі Disk Drill. Програма бачить наш диск, відображає його ім'я та розмір. Запускаємо сканування, як бачите, швидкий аналіз недоступний. Запускаємо глибокий аналіз. Результат глибокого аналізу. Програма знайшла дані, втрачену структуру диска, файли розкидані по папках відповідно до їх типу, втрачені імена файлів. Є всі фото, доступний їх попередній перегляд, відео, все відтворюється. Один файл пошкоджений, документи теж можна подивитися вміст. Програма впоралась з завданням, хоча аналіз і відібрав чимало часу, особливо це буде відчутно при великому обсязі диска і великій кількості файлів, аналізів, і пошук втрачених даних займе багато часу. Усі утиліти пройшли перший тест та показали непоганий результат. Далі ми по черзі затримо основні елементи структури файлової системи, а саме головний суперблок, головну таблицю дескриптора і на завершення видалимо всі суперблоки, подивимося результати. Отже, у другому тесті видаляємо головний суперблок. Алгоритм пошуку нашої програми дозволяє легко відновити дані навіть з пошкодженою структурою файлової системи.
Hetman Partition Recovery дозволяє проаналізувати дискове місце за допомогою алгоритму сигнатурного аналізу. Аналізуючи пристрій сектор за сектором, програма знаходить певні послідовності байт, минаючи втрачені елементи ланцюжка та відображає дані користувачеві. Якщо затерта вся структура файлової системи, але залишилися папки нульового рівню, це не стане перешкодою для відновлення даних і програма відобразить їх. Тепер подивимося, як це діє практично. Запускаємо Hetman Partition Recovery, програма бачить наш диск, визначає його ім'я, тип файлової системи. Відкриваємо диск, обираємо швидкий аналіз. Результат такий самий, як і в минулому тесті. Всі дані на місці та доступні для перегляду. Їх можна відновити. Програма впоралась із завданням навіть без повного аналізу з відмінним результатом. Збережено структуру, імена файлів, всі вони доступні у попередньому перегляді. Другий тест пройдено успішно. Запускаємо RStudio. Програма теж бачить диск, відображає ім'я і тип файлової системи. Результат такий же, як і в попередньому тесті, не можна подивитися вміст документів. Після повного аналізу ситуація змінилася. Збережено структуру диска та імена файлів. Всі дані на місці, програма пройшла тест. Єдиний недолік – не відображається вміст документів. Наступно на черзі EaseUS. Програма бачить диск, як і в попередньому тесті, не відображається тип файлової системи. Запускаємо сканування. Після сканування бачимо той самий результат. Файли розкидані по папках, немає структури диска, втрачено імена файлів, документи відображаються, все на місці. Пошкоджено одне відео, скоріш за все, його не вдалося відновити. Програма пройшла другий тест, наступний на черзі Disk Drill. Програма відображає диск, його ім'я та розмір, швидке сканування недоступне. Запускаємо глибоке сканування. Результат такий самий, як і в першому тесті. Немає структури диска, втрачені імена файлів, але всі дані на місці. Можна подивитися їх вміст. Один файл пошкоджено. У наступному тесті видалимо головну таблицю дескриптора.
Аналізуємо диск за допомогою Hetman Partition Recovery. Результат такий самий, як і в попередньому тесті, ви бачите на екрані. Тепер подивимося результат RStudio. Тут теж все без змін, не відображається лише вміст документів, але врешті програма їх відновила. У EasyAs теж без змін, результат ви бачите на екрані. Пошкоджено один відеофайл. Подивимося, що знайде Disk Drill. У третьому тесті Disk Drill показав найгірший результат. Програма не знайшла більшу частину файлів, навіть тих, які не видалено. Програма пропонує просканувати весь диск, подивимося, може, це покращить його результати. А це вже зовсім інша справа. Програма знайшла всі файли, є ушкоджене відео. Але загалом програма впоралася з цим тестом, хоч і довелося витратити більше часу. Отже, що ми можемо сказати на підсумок? Всі програми пройшли наші три тести, але з різними результатами. Hetman Partition Recovery вдалося знайти всі файли, збережену структуру диска та імена файлів. Всі дані вдалося відновити. RStudio теж знайшла всі файли, збережена структура та імена файлів не відображаються в прев'ю документа, але все ж таки їх вдалося відновити. EasyAs знайшла всі файли, втрачену структуру диска, файли відсортовані в папках за типом, втрачені імена. Не вдалося відновити відео.
І Disk Drill. Програма знайшла всі файли, також втрачену структуру диска та імена файлів. Один відеофайл пошкоджено, його вдалося відновити, але не повністю. Отже, результати ми отримали і можна визначитися з вибором програми для відновлення втраченої інформації, але яка з них краща і на якій зупинити свій вибір, вирішувати вам. Я лише додам наступне. Алгоритм нашої програми дозволяє зберігати структуру папок та назву файлів, що спрощує пошук потрібних даних і економить ваш час. Також наша програма може створити образ диска для подальшого відновлення, що є стандартом роботи зі збійним носієм. Деякі програми із тесту цієї можливості не надають. Алгоритм нашої програми дозволяє відновити дані, навіть якщо затерти більшу частину структури файлової системи, і якщо на диску залишаться хоч якісь дані, вона здатна їх відновити і відобразити користувачеві, так як в процесі пошуку використовує сигнатурний аналіз. А на цьому все. Сподіваюсь, це відео було вам корисне. Не забувайте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!